Вітаю, сонечки! Усього найкращого вам і вашим рідненьким. Почитаємо про літо. Воно розпочинається і можуть відбутися різні події. Ми запитаємо наразі, для кого вищі сили будуть вам відповідати, що влітку таке станеться приємне. Запрошуємо саме такі події в гості і, дай Боже, надовго ваше життя. Що приємне, щоб ми перейшли на ту хвилю, щоб ви жили в щасливій реальності. І так, дивимося, ліворуч у нас будуть ці справи, пов'язані із стосунками, а праворуч всі справи пов'язані із не обов'язково грошима, але діяльністю, яка, дай Боже, вам і приносить гроші. І так, ми подивимося. І там, і там у нас є старший аркан, це означатиме, що події розгортатимуться так, що ви їх однозначно помітите, це не щось таке маленьке. І ось стосовно стосунків, навіть якщо у вас було розчарування, не подобалося щось в цій сфері або поведінка людини, все ж таки яскравий маг у нас виходить. Означатиме, що ви отримаєте увагу яскраву, цікаву подію, організовану іншою особою. Це можуть бути навіть і нові стосунки, бо пажі частенько показують прихильників, прихильниць, з якими ви, можливо, навіть і спілкуєтеся. Однак зверніть увагу, що ця людина, вона могла якось так себе проявити спочатку різко, або якщо ви перебували в сфері робочій, і саме звідтіля ця людина, то вона була обмежена субординацією, культурою корпоративною, і ви не могли одно або зрозуміти, або відчути і почути ту увагу людини. Але тут є прояв, ми далі подивимося, як воно буде розгортатися на протязі літа. Що стосується діяльності, помірність. Я не знаю, чому в інтернеті погана думка про цей аркан. Це аркан гармонії. Ось подивіться на цього янгола. Однак досягти тієї гармонії, а тим більше в справах, не так вже й легко і в такий історичний період непростий. Тим не менш, ось нібито вам допомагають ваші знайомі, земляки, однокурсники, та просто добрі люди. Є шанс покращити вашу діяльність. Єдине, що не варто розраховувати, що це буде в липні місяці. Ось скоренько так все воно швиденько розгорнеться і надасть вам результати. Плоди можуть бути і пізніше, але ви зрозумієте, що вам там добре. Там ось дійсно є такий розпорядок і дня, і більш справедлива оплата вашої праці. І знаєте, якось вам буде легше працювати, бо коли випадає такий чудовий аркан, взагалі-то в таро це <laughs> навіть діти іноді, це означатиме, що вам буде душевно легко, затишно працювати. Можливо, це навіть і запрошення до нової діяльності. Звісно, що це не дуже підходить для людей, які зараз в армії, правоохоронних органах, рятувальниками, медиками працюють. Тоді нам показують, у вас буде відпочинок. Якийсь такий період, несподівано, навіть ви побачитеся з діточками, або навіть буде можливість змінити вам середовище на більш спокійне. Я вам того бажаю. А зараз ми подивимося ще підказочки для вас. Сфера кохання і сфера діяльності. Сфера кохання в підказочках. Не робіть, будь ласка, такі дії, які б вас затягнули в незрозумілі стосунки, де ви в залежності. Не йдіть туди. Я думаю, у вас будуть цікаві події. Якщо ви обираєте, то обирайте ясність. В сфері праці обирайте те, що вам до душі, якщо є така можливість обрати. А якщо нема, ну тоді зверніть увагу на людину, яка дійсно на вашому боці може бути. Бо тут є така сумісність арканів, коли це може бути і керівник, але дуже доброзичливо він до вас ставиться. І зверніть увагу на таку людину. А ось та людина, яка проявить ініціативу, чи будуть у вас приємні події?